Зак Шторм – це серіал, який, я впевнений, подарував дитинство не лише мені, а й багатьом іншим. Сьогодні ми відкриваємо Бермудський трикутник зі всіма персонажами всередині. Пригадаємо, які подвиги робив Зак Шторм та його команда, і чому мультсеріал влюбив в себе стільки народу. Сідайте зручніше, всім томатного соку і приємного перегляду. Зак Шторм – мульт, що вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році і транслювався на багатьох каналах. Особисто я познайомився з мультом на каналі Плюс Плюс і передивлявся не раз. Прикол в тому, що я ніколи не розумів і досі не розумію магію таких от мультиків. Там немає нічого, окрім гарної картинки та дійсно цікавого сюжетного скелету. Добро завжди перемагає зло, і навіть хлопець, який щойно прибув у трикутник, без проблем розбив армію найсильнішого з семи охоронців. Це все одно, що я припхаюся на якийсь гурток шахів та без проблем переможу вчителя. Хоча до цього єдина інтелектуальна гра, в яку я грав, була Standoff два. Якщо з тим, що добро переможе зло, я був готовий змиритися, то от головний герой мене дійсно бісив, навіть в дитинстві, що говорити про зараз. Мені було простіше асоціювати себе з Сісі, ніж з Заком. По-перше, він Марті Сью, що в цілому можна було побачити, глянувши на вікову категорію мульту. Але цей аргумент на мене не діє, бо я зараз для відео переглядаю вже третій сезон Стар проти сил зла. По-друге, герой абсолютно не викликає симпатії. Зак постійно робить помилки, причому завжди через своє его, а потім команді вибиратися. Звісно, палка має два кінці. В деяких серіях нам дійсно показували переживання Зака стосовно команди. Однак в наступних серіях він вів себе точно так, як і до цього. В чому тоді був сенс? Не зрозумійте мене неправильно, я не кажу, що герой поганий. Просто розповідаю, чому саме мені він не подобається. Зак максимально віддалений від мене герой, що, передивляючись серіал, я помітив неодноразово. Притому в кінці він ще натякає на відносини з Сісі, що мене остаточно добило. Взагалі-то вона моя. Ось так почалося відео, а я вже наїхав на цей шедевр мульт. На виправдання скажу, що це все, через що я можу на нього наїхати. Ну і ще наївні сюжети, однак тут ми можемо це пережити. Все ж таки фанати Марвел. Я вже двічі у цьому відео пригадав Сісі, думаю, з неї варто продовжити. Права рука Зака і одночасно його заступниця, є жителькою Атлантиди. Протягом багатьох серій виручає решту команди, чудовий стрілок та стратег, як на мене, найкращий герой серіалу після Калабраса. По характеру досить запальна, однак місцями може бути й спокійною. Спершу думає, потім робить. Ця її здатність повністю є протилежною Закові. Непогано розкрилися за серіал, і вже до кінця відчувалася як частина твоєї сім'ї, особливо якщо ти не маєш своєї. В серіалі вона з'являється не сама, а з вікінгом Крогером, який говорить про себе від третьої особи та безкінечно щось кричить. В принципі, я його чудово розумію. Не кожного дня випадає нагода тусити з черепом, говорячим мечем та рибою. Якщо серйозно, то Крогер просто є. Він не заважає нікому, не бісить, просто є і все. Якщо не зраджує пам'ять, і я уважно дивився, то ніяк нам його не розкрили за тридцять дев'ять серій. На мою думку, він задумувався типу як Мікі з Черепашок Ніндзя, як Віслюк зі Шрека. З однієї сторони він є, і нам навіть можуть щось про нього розповісти, але він так і залишається ходячим джерелом гумору. У випадку з Крогером з цим він кепсько справляється. Познайомили нас у другій серії ще й з Карамбою, Це мозок команди, завдяки йому у нас щось да й виходить, але дуже часто самі члени команди не цінять мозок іншопланетянина, через що навіть в одній із серій мало не гинуть. Герой мені подобається, і хоча інколи поводиться істерично, не викликає до себе негативу. В битвах дуже винахідливий, здатен знайти вихід з будь-якої ситуації, навіть здавалось би вже зовсім безвихідної. Ще один генератор гумору Кловіс. Колись був звичайним хлопцем, однак був проклятий і став привидом, до того часу, поки не знайде своє тіло. Не може далеко відходити від корабля. Який типу тут також є окремим персонажем, я не знаю, вирішуйте самі. Привид сам по собі прикольний чувачок, і свої сюжети мав, які до слова мені сподобалися більше за всіх інших. І останній член команди Зака, який по суті є головною зброєю команди та ключем з Бермудського трикутнику. Саме він, я вважаю, найкращий персонаж цього серіалу. Він створює дійсно смішні моменти, знає, коли потрібно атакувати, а коли краще захищатися. По легендам, які ми дізналися по ходу розвитку сюжету, раніше був звичайним піратом, однак потім став живим мечем з сімома каменями всередині, кожний з яких надає носителю певну силу. Особисто моє улюблене вампіра. Напевно, тому що чим більше меч, тим краще. І ні, я не комплексую, напевне. Звісно, не тільки цим хороший Калабрас. Він харизматичний, не з фальшивою харизмою, а справжньою. В цілому харизматичних персонажів можна порахувати на пальцях. Ось вам Сісі, Зелений Череп, Калабрас та парочку інших дрібних пафосних босів. Головних героїв згадали, тепер щодо другорядних. Сасафрас, сподіваюся, правильно вимовив. Цікава персона, цілковита пародія на абсолютно кожного члена Верховної Ра... <clears throat> Мене явно не туди занесло. Жіночка часто нам повідомляє про всякі магічні штуки, та й сама не буде проти чимось подібним побавитися. Іноді співпрацювати з нами не хоче, однак грош ціна. Незрозуміло тільки, нащо їй стільки грошей у Бермудському трикутнику. Залишимо це питання для коментаторів. Пропозиції, типу вона збирає собі на шістнадцятий Pro Max, я не приймаю. Антагоністів тут багато, кожен хоче тебе вбити, бла бла бла. Головний тут один, і це той, хто з зеленим черепом. Ім'я в нього Черепань. Ви зрозуміли, типу у нього череп, тому він Черепань. <laughs> Якщо я посміявся, то в мене для вас погані новини. Проблема антагоністів у тому, що вони несуть загрози. З перших серій вони терплять поразки, і це продовжується весь час. Золотокіст, як би гарно та пафосно не виглядав, нічого не може та вічно терпить поразки. Як то кажуть, краще б хом'яка тапав. Єдиний, хто більш-менш може нанести загрозу, це зелений дядько, який за всі серії ні разу зі свого замку не вийшов, бо прикутий до свого орієнтиру. Для тих, хто забув, давайте нагадаю вам сюжет і заодно трішки розтягнемо відео, чом би й ні. Зак спокійно собі катався на хвилях, по-модному це називається серфінг, типу хобі-хорсингу, але на воді. Була блискавка, яка вочевидь влучила в Зака і той помер, а сам серіал це просто шиза його батька. Або сон, вирішуйте самі. До речі, при такому розкладі стає зрозуміло, чому немає нових сезонів. Але залишимо на потім чудо теорії. Набираємо тисячу лайків, і я дам вам ще насолодитися такими припущеннями. Герой переноситься до трикутнику, де знайомиться з Сісі, Калабрасом, Кловісом, Крогором та зеленою соплею Карамбою. Там його швидко вводять в курс справи, І відкинувши філлери, у нас є приблизно десять серій, в яких герої відкривають орієнтири. Всього їх сім, як і камней. Але не все так просто. Кожне море охороняє раб, або тут його називають охоронцем, що аж ніяк до слова не засуджую. Здолавши кожного, герої вирушають до головного – черепаня. По закону шість плюс мультиків долають його силою дружби. Головне, щоб не силою хайпу, адже всесвіт такого б не пережив. Нам вистачає одного дигрант. Щось, можливо, я пропустив, але основне пригадав. Другого сезону поки що немає, але схоже вже й не буде. Не бачу сенсу довго розповідати вам про сюжет та обговорювати кожну серію. Ми не в Африці і багато води нам не потрібно. Скажу лише про пару серій, які мені дійсно сподобалися через ту чи іншу причину. Перший епізод, який я хотів би пригадати, про привида Кловіса. Коли герої плили морем, вони знайшли своє місто, але повністю закинуте, в якому жили привиди, що охороняли хлопця із легенд. І наш привид був його кумиром, весь час наспівував про нього пісні і все таке. По спливу серії виявляється, що легенди брешуть, і обожнюваний ним герой виявився дрібним крадієм. І тут історія мене дійсно зачепила. Легенда не відповідає дійсності, однак глянувши на свого шанувальника, він дійсно змінюється та доводить, що легенди не брешуть. Чудовий епізод, який, до речі, має навіть продовження. Запам'яталася мені серія, у якій на місце Сісі та Зака зі світу Зайда прилітають та вселяються в їх тіла зірки, які по закону жанру творять всяку вакханалію, а головні герої змушені це виправити, інакше назавжди залишаться без тіла. Нічого такого в цій серії немає, однак з усіх виділяється. Наприклад, у ній реально можна почати переживати за героїв, відчуття, яке особисто я рідко відчуваю, передивляючись цей мульт. Звісно, автори намагалися часто показувати безвихідні ситуації для головних персонажей. В цьому віці я розумію, що не дуже в них виходило. Не пройшла повз мене серія там, де Калабрас повністю розрядився, і його потрібно було заново заряджати. Дуже прикольна серія з крутим екшеном. Звісно, і всі епізоди з відкриттям одного з семи орієнтирів мені подобаються. Їх я вважаю найкращими. Більше про мульт мені немає що сказати, в дитинстві я відчував його зовсім по-іншому. Давайте підводити підсумки. Зак Шторм — це непоганий мультик, як для своєї вікової категорії. Серіал повний логічних моментів та місцями наївного сюжету. За головних героїв важко переживати, адже з будь-якої ситуації вони успішно вислизують. В цілому сюжет з пошуком орієнтирів мені сподобався. Варто було трішки підняти віковий ценз, і з цього вийшло в рази краще шоу. Головні герої мені подобаються, чудово доповнюють один одного, симпатизують всі, окрім головного героя. Нагадаю, що це моя суб'єктивна думка. Антагоністи нікчемні, і навіть коли є шанс щось себе показати, вони його втрачають. Боси, що охороняють орієнтири, своїм дизайном та здібностями мені подобаються. До слова, тільки від них герої терпіли невдачі і мусили повертатися по другому разу. Атмосфера робить своє і значно покращує сприйняття довкола. Мальовка мені сподобалася, вона дійсно хороша. Музика робить своє, а опенінг це десять із десяти. Дубляж класний, канал Плюс Плюс чудово озвучив героїв. Я ніколи, чесно кажучи, не фанатів по Заку, напевно, через це в відео не сильно нахваляв його. Робив це відео з поспіхом, щоб канал не пустував. Да й це перше відео рубрики «Огляд на ностальгічні мульти». Пишіть в коментарях, як вам це відео. Готую для вас масштабне відео по мультсеріалу «Стар проти сил зла». Слідкувати за створенням можна в моєму телеграм-каналі.
Дякую всім, хто реагує на мій контент та підписується на канал. Фінансово підтримати мене можна по ссылочці в описі. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та поставити лайк. Ну, на цьому все, до нових зустрічей. Не пройшла повз мене серія там, де Калабрас повністю розслабився. Розслабився. Розслабився Калабрас.
О, о.
Ну да, це сильно було.
Bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere.